Цю ситуацію просто, мені здається, що не заради себе, якщо ви повірите, а заради просто відношення до інших людей, до вже колишніх військових і до того, як люди відносяться до них. Боже, мені так боляче не було дуже-дуже давно. Я сіла, тільки що заскочила в маршрутку, я навіть не знаю номер, я сіла на площі Митній до Вінників. А там такий випадок, коли водій якби збирає гроші. І взагалі-то я завжди плачу, чесно, навіть Юра знає. Завжди плачу, хоча він каже, не плати, мені дуже соромно, дуже соромно за це. У Б Д, дуже. Так це ж треба, що так сталося, що я зайшла, в мене налічки не було. І я показала водієву У Б Д і сказала, що у мене У Б Д. Він махнув головою, я почала проходити в салон. Чоловік сказав, яке в тебе У Б Д? Хто ти така, де ти його взяла і де ти взагалі його купила? Я думала, це якийсь жарт, і спокійно йому відповіла, що, що да, я була на війні. Після чого він сказав, що зараз він перевірить, що він дзвонить в Службу безпеки України. Ну, я розумію, що це просто в нього чи все не в порядку з головою вже в цей момент. Весь автобус, він був повний, просто сиділи і мовчали. Потім він назвав мене УБДшниця воно. Я сказала, будь ласка, краще зараз закрити рота. І дістала телефон, включила, щоб його зняти. Він почав знімати мене. Ну, зараз ви побачите. Не знаю, що сказати. Ну, це просто жах. Мені так видно від себе, якщо чесно, не від нього. Мені так противно, на що я достала вообще це удостоверення. Це я в автобус зайшла і мала необережність показати своє посвідчення учасника бойових дій. Ладно, я вас знімаю, бо ви хамло, а ви мене чого знімаєте?
Ви мене назвали хамлом, так?
Так.
Добре.
Після певних ваших слів і дій. Ну, то ви будете перевіряти чи ні?
Буду.
Ну, то перевіряйте.
Не зараз, підождіть.
А коли?
Я там аналіз Служби безпеки і органи, які перевірити ваш паспорт.
М. М, Добре.
Що?
Бо я не дуже на ветеранку схожа, так?
Безперечно.
Не має бути такого відношення, розумієте? Я б не слова, ну, я б зараз би не ридала би, якби це запитав контролер, водій, да, якось запитав, перепитав, попросив там ближче показати, але це людина. І саме страшне, що всі інші сиділи і мовчали. Тобто я так розумію, що суспільство, яке навколо, і весь автобус, він, ну, він просто підтримує цю людину. Це значить, що так і повинно бути. І запитала в нього, чому, що військові обов'язково потріб-, повинні бути якісь замузгані. Я давно вже не там, я не на нулі, я, ну чому я, я маю виглядати якось по-іншому, що мені врости в ту форму чи що, і носити тільки її?